На вулицях Рогатина працює спецтехніка. Дочірнє підприємство «Рогатинводоканал» замовило гідродинамічне прочищення каналізації. Це метод, що дозволяє домогтися повного відновлення працездатності системи водовідведення без використання спеціальних хімічних засобів, тобто без шкоди для екології та навколишнього середовища. Процес очищення відбувається завдяки сильному тиску води. Шланг з одягненою форсункою певного діаметру опускають у трубу, і таким чином вода потрапляє усередину. Під тиском повністю усуваються усі засмічення та видаляються зі стінок різні відкладення. Наразі роботи тривають від вулиці Нової понад річку до вулиці Чорновола, а відтак до центральної вулиці Галицької. За словами керівника водоканалу Андрія Рижана, саме на цій ділянці прохідність каналізаційних труб дуже низька. А після гідродинамічного очищення пропускна здатність каналізаційних колекторів буде відновлена.
Проводиться чистка каналізаційної системи, е, яка в нас е, сталося так, що майже не, вона не придатна до експлуатації. Е, Забита десь порядка на дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. І ми е, запросили фірму е, з Києва, яка е, якраз була в наших краях недалеко, і, і чистимо аварійну цю вітку. Е, Протяжність вітки це є е, чотириста метрів. Діаметр труб від трьохсот до п'ятисот міліметрів. Дана вітка обслуговує дев'ятсот тридцять абонентів, в тому числі центральна лікарня підключена до неї і радгосптехніку.
Ну, власними силами почистити цю каналізаційну систему неможливо було.
Ні. Власними неможливо, тому що це є спеціальне обладнання, спеціальні люди навчені, у нас немає такого обладнання, і воно, ну, воно дороге і потребує спеціальних навиків. Це легше почистити, ніж знову будувати. Після цієї роботи труби і колодці, вони так будуть, як нові. Вони їх чистять ідеально, тому що ця установка в неї, в неї, по-моєму, десь двісті п'ятдесят атмосфер води, і потім такі молососи, вони це все ви-, ви-, вималюють, ви-, забирають, і там практично, практично як нові труби.
Варто зауважити, що аварійна ситуація склалася найперше через порушення норм користування каналізаційною системою. Керівництво водоканалу закликає своїх абонентів дотримуватись відповідних правил, не викидати у каналізацію харчові та тверді побутові відходи, засоби особистої гігієни, не виливати жири, оліїсті та горючі речовини. Виконуючи ці вимоги, каналізаційна система служитиме без збоїв ще дуже довго.